Блогери, блядь.
Шоста тридцять ранку. Схід сонця. Останнє приготування. Кубок Robin. Озеро Кунка. <laughs> Паша Полосатий. В нас мороз.
Бачиш, який сніг?
Мороз. Повний штіль. Нічого ніде не шелохнеться. А тут краса. Останні хвилини перед стартом. п'ятнадцятий сектор, Кубок Robin. Центр сектора БА. Ми будемо ловити між п'ятнадцятим і між п'ятнадцятим. Таблички є, орієнтири. Вночі був мороз. Рибка хлюпає. Будемо думати, що зловимо швидку рибу.
Траву пожрала, она ж без сена там, понимаешь? Они ж
Чунк.
О, цей парень може веселіший. Ну да. Бери, Паша, запаску, бо вже поки вуса, поки те, поки ся. О! Є залік. Є залік.
Хтось мені казав, що там є і руки, і щука.
Щоб не вискочив.
Якраз.
десять чотириста дев'яносто. На голову. На голову дивися, бо на хвіст. На голову дивися, бо на хвіст. Отак, добре. Все, будеш кожна десятка в групі у телеграмі. Все, дякую. Добре. Молодці, поздравляю. Так, протоколи забрав, протокол ваш.
Чиназис.
Подимай за голову.
Я думаю, що п'ятнадцять буде.
Накривайся.
Та треба цього достати.
Да?
Шнурок.
Вже і Гена справився.
Тут типа так, так.
Ще я ні.
Типа так, а так.
Янка, дивіться, що вона там важить.
Е,
Є, є, є.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять нуль десять.
п'ятнадцять десять.
Блін.
нуль десять.
Типа так би типа не важили би чи що?
Важили. Не, я маю це щепувати його зараз будемо ще.
Чіпуємо?
Ну, конечно. п'ятнадцять нуль десять. Дивимося на рибку. Сіськи.
Сіськи.
О, як він гарно.
Красава.
Фотосесію пройшов.
Чуєш?
О. Красиво пішов.
Хороший.
Все, давайте. Пішли.
Мамбо Італія.
Ну, одна дванадцятка і сім вісім.
А у нас одна. А одна дванадцять.
Яка різниця?
Одна дванадцятка, да, і сім вісім.
О, ну, ну, нормально в нього риба.
Да, на даний момент.
Наганяє.
<laughs> Давай.
Ми тільки одну рибу здаємо, а він три.
О, часу. Такою погодою, блин.
Я ж не замыкаю, вытаскивай. Я ж придерживаю, чтобы он не сильно шел.
Ні, в принципі, можна було місцеві. дванадцять триста тридцять.
триста.
дванадцять триста.
тридцять грамм.
<laughs>
Ваша ти сказав по-другому.
Є, є гарна рибка. Малюють табличку, будемо фоткатись.
І до третя я не знаю.
Обід. Дерунчики, салатик, борщик і компот.
Ой, я теж зніму.
Ваша як борщик?
Не йде.
Не йде на суху? Треба компоту наляти.
Привіт, Андрюха.
<laughs>
<laughs>
Трохи тяжка рибка, да? Ну.
Рукою таку собі.
Да что там тянуть? пятнадцать кил.
Ну.
Одной рукой пятьдесят раз легко.
Що там, да? Да. О, гарний кабан. Да.
Ой, гарний.
Такий лускатий. Гарний лускач.
Оце.
Є.
Є, є п'ятнашка, да.
шестнадцать семьсот пятьдесят.
шістнадцять.
шістнадцять сімсот п'ятдесят. Поки пополиваю водичкою, перевіримо чіп.
Красава.
шістнадцять.
Е, цей, табличку не забути перемалювати.
А, <laughs> да.
Сами, сами.
Да, табличку треба виправити.
Янка ще маю наведіть. Джамбо Мамбо б'є рекорди.
Да, тут на табличці шістнадцять двісті тридцять.
А в нас шістнадцять сімсот п'ятдесят.
А сімсот п'ятдесят.
На пів кілограма. двадцять грам.
Красава.
Ух ти, вам повезло. Не чіпований. Чіпуємо.
Можете даже назвать за пятьсот гривен.
Буде Іринка, якщо хлопці не проти.
Та давай, бери.
А, хай буде Іринка. А це хлопчик? Чи може це дівчинка?
Це дівчина.
Це дівчинка.
Дівчинка, дівчинка, велике пузо з ікрою.
А він такий значний, значний, бачиш, у нього плямки.
Да, да.
Я не знаю, чи ви його стресити, тому треба.
Ну це так кров'яний, а оце такі у нього масть така цікава.
Спіртом треба.
Ви взяли якийсь цей алкоголь? Я стараюсь.
Антисептик. А, ні, цим синім ні. Буде наша рибка зватися Іринка. Дружини було день народження тринадцятого травня. А я на рибалці <laughs> зроблю їй маленький бонус.
А ти.
До основного подарка. Ще раз покажемо процес чіпування. Так, щоб не закрити цей. Оп. І вживили чіпа.
І ще зараз і чіпатором потім перевіримо, що ці проби.
Одівайся.
Зараз, Паш.
І побризайте то місце.
Воду свіжо візьми, щоб вона не було холодно.
Така Іринка. З плямками.
Чуєш, Іринка, іди одівайся.
Зараз, Паша. тридцять секунд і я в вейдерсах. Не хвилюйся.
Перевіряємо чіп номер дев'яносто три п'ятдесят один, да?
дев'яносто три п'ятдесят один.
Ваш чіп дев'яносто.
Паша, зніми відео в TikTok закину. Наша Іринка. Опа. Така рибка.
Ух, красава.
Яка вага?
шістнадцять сімсот п'ятдесят чи шістсот п'ятдесят?
сімсот п'ятдесят.
Звати?
сімсот п'ятдесят.
Іринка.
Іринка. <laughs> Випускай, Коля, випускай. Ти знаєш, в яку сторону її випускати.
Мови нема?
Да.
Не, вроді би зняв.
Ну, ну. О, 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 о.
Пішов.
Пішла.
На даний момент. Та може її змінити.
Як Генка вже сказав на фоні, рибка, яка вирішує долю нашої команди, яка виводить зараз нас на перше місце, якщо все добре.
Є, да. шістнадцять двісті шістдесят.
шістнадцять двісті шістдесят.
Поздравляємо. Зараз перевіряємо на чіпування сканером.
Але ти рибка молодець, а?
Це сестра Іринки.
Да. <laughs> Може братик? Ні? Давай накриємо.
На правий бок, на правий бок її. Отак, от, от, отак, да.
Ні, ні, це не правий, це туди, це правий.
Отак, да.
А, це правий, да.
На правий доверху, да. Так, риба не чіпована, здається.
А ну ще раз, може. А.
Не, з той сторони. Тут. Не, виключилась. Так, що ж, держи, держи, держи. Здається, що не чіпована. Не, не чіпована. Риба не чіпована, будемо.
Не чіпована.
Павло Красовський готується до фотосесії в воді.
Не було.
Взяли таку рибку. дев'ята десять. Зараз буде проводити чіпування. Це буде третя рибка від нашої команди п'ятнадцять плюс. Яка буде чіпована нашою командою. О, все, є, буде добре.
Чіпуємо з правої сторони?
Да.
Право зверху. Да, так як тримаєш. Отакий. Так, держи отут і отут.
Такий укольчик, як людям. Між лускою, під верхній плавник. Шпик. Все, рибка зачіпована.
Зараз перевіримо ще.
Забризати.
Та забризгайте.
Є, є в маті, є в маті під слівом, під першим слівом. Під ним.
Це місце, да.
Є, он, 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 є, опа.
Так, і перевіряємо на наявність чіпу.
Все працює, чи все добре. Озвучить нам зараз номер.
Оп. дев'яносто три, дев'яносто шість
дев'яносто три сорок шість.
дев'яносто три сорок шість чіп. Все, зараз фотографуємо і випускаємо.
Ну, ви чули. дев'яносто три сорок шість.
Називаємо рибку Танюшка.
Я... Зараз, зараз, чекай, Паша, бо мені Гена свого дав, а Гена ще воду лізе.
Даю, даю. Я зараз тобі табличку подержу.
Як називається?
Танюшка.
Команда Джамбо Мамбо взяла гарну рибку. Павло, як ми її назвемо?
Танюшка.
Танюшка. Яка вага Танюшки? шістнадцять двісті шістдесят.
шістнадцять двісті шістдесят.
Ну що ж, друзі, чотири хвилини до фініша. Наша команда Джамбо Мамбо займає за сумою балів перше місце в зоні і за сумою загальних балів третє місце по турніру. Ми старалися, билися як леви, не спали, не їли, не пили, і результат не заставив себе чекати. Наші палички. Генка вже збирається. <laughs> Табір теж помаленьку збирається. Джамбо Мамбо крапка ком крапка ю а. <clears throat> Кобри вже зібрані. Тут таке собі робоча атмосфера. Мішки сушаться, але толку з того немає, так як іде дощ. Останню добу ішов дощик. І передостанню ніч ішов, ішла сильна злива. Наш сусід, який займає друге місце в зоні, Володя Квівертип.
Ще не факт, що він друге місце має.
Ну, через три хвилини. За три хвилини в нього буде.
Ще не знаю, що в нього в мішку.
За три хвилини буде друге місце. Йому треба п'ятнадцятку здати, щоб вийти на перше. Ну, поспостерігаємо разом. Наш мат, слінг, мішечки, ліквідики. І переважно, як завжди, наш чемпіон Aromatic Squid використали найбільше. Полуничка бергамот і антарктичний криль. Працювало все, але чогось по звичці ми використовували Aromatic Squid, так як в ньому впевнені, не один турнір вже на цій програмі виграний.
Родподи Дайко, Геннадія, Паши. Є в продажі. Кого цікавить, звертайтеся. Не знаю, показував, не показував, вже багато бачили. Шикарні вимостки для того, щоб брати рибу. І, до речі, ми ще раз оновили рекорд сектора. Вдруге. шістнадцять сімсот п'ятдесят. Рибка Іринка. Ми зловили три іменних рибки. Перша рибка п'ятнадцять кілограм десять грам. Це рибка Джамбо Мамбо. Ми її зловили першою, першою назвали на честь нашої команди. Друга рибка оця шістнадцять сімсот п'ятдесят. Це рибка Іринка. На честь моєї дружини, в неї тринадцятого травня було день народження, а я був на турнірі. І третя рибка вагою щось там шістнадцять п'ятсот. Це <laughs> сестра Іринки, це рибка Танюшка. Паша назвав в честь своєї жінки. Опа, і в нас клювання. Друзі, клювання.
Останні хвилини.
Оце екшен. Да, по, по наших записках в цій порі е, повинно бути прохід риби. Повинен бути. Геннадій теж включає камеру, щоб ви собі не думали, восьма п'ятдесят дев'ять. Я в Вайбері пишу, що...
вісімдесят дев'ять?
Да, я в Вайбері пишу, що в нас риба.
Покльовка, а не риба.
Ну, п'ятнадцятий сектор.
Це ще не риба, може це не зачат.
<clears throat>
Вова, у нас риба.
Не, вже не треба писати, ми сусідів сповістили.
Що, готові вовки, да?
<clears throat>
Що, все, можна вимотувати?
Да, остальні можна вимотувати. Сигнал прозвучав машини. Про фініш.
Да, прикольно, в останніх секундах покльовка.
Все, нема.
Нема. На жаль. На жаль. Все, будемо змотуватися на одинадцяту нагородження.
Але ця покльовка була не потрібна.
Дякую, що дивилися. Ще з нагородження відео буде.
Третя палка спрацювала на фінал.
Е, всього риби було зловлено на всіх зонах, на цих змаганнях дві тони вісімсот двадцять дев'ять кілограм сімсот п'ятдесят грам.
Мгм.
В кількості двісті шістдесят п'ять штук.
Дві восемьсот?
Да.
Мгм.
Середня вага риби десять кілограм шістсот сімдесят вісім грам.
Мгм.
Це дуже круто для водойми.
Мгм.
Ми бачимо, як вона розвивається. Ну, дуже супер.
Ще
Фіш, шапка Big Fish змагань. Карп вагою двадцять два кілограма вісімсот шістдесят грам забирає команда Кевлар.
Вроді все правильно, бо все намокло, вже нічого не бачу, хлопці. Що поправити? Вітаю, Юрчик, ви красавці.
Кубок.
Е, давайте тоді сразу, да.
Біфіш, да?
Фіш турніра забирає команда Кевлар.
І, і призи, да? А де дру- другий?
Вітаємо. Іди, да, все, одягайте.
Так, капітан, ти?
Буду я.
Вставай.
Перейдемо до першого, другого, третього місця.
Давай. Отакі железяки у вас гарні будуть.
Третє місце в жорсткій боротьбі в зоні С виграла команда Джамбо Мамбо.
А вас що тут двоє, да?
Загальна вага триста чотири кілограма двісті сорок грам.
Так, це запасний.
Дякую.
Хлопці, вітаю.
Так, ой, дай, подожди, я тут з той сторони стану.
Спасибо.
Куме.
Так.
Вітаю.
Так, третє місце.
Геннадій.
Є.
Дай п'ять.
Ну, що друге?
Дякую.
Да, дуже приємно.
Вітаємо.
Молодці, хлопці.
Не на п'єдестал, да, да, да.
Да, да, вставайте.
А призи їм, а призи ото, да, їхні?
Да, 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 друге місце то ваше, да.
І призи ото ж на п'єдесталі.
Да, папа в руки і кричить, що це саме гарна продукція.
Я, давайте я медаль, а ви кубок вручите, да, я медаль одіну.
Да. Так, е, друге місце з вагою загальною чотириста шість кілограм двісті десять грам займає команда Кевлар. Красавці.
Дякуємо.
На п'єдестал, кубок ще один.
Позбирали все.
Боря,
Ще,
Не хотіли, але хлопці розкусили з
дякуємо.
так, ще одна
другого разу його.
Так, ще одна
медаль.
Третє.
лишня, да?
Да.
Перше місце з загальною вагою п'ятсот сорок п'ять кілограм п'ятсот десять грам займає ком- команда Robin.
Ще запасна. На п'єдестал.
Вітаю, хлопці, ви молодці. Красавці, красавці. Всі змагання за ними наблюдав, вони просто монстри. Я збоку, правда, стояв, а вони молодці.